Ставте лайки,
Підписуйтесь
підписуйтесь на канал.
на канал. <laughs> Yes. Хейлі Бібер, чиста шкіра та корейські девайси. Здається, ми знову тут. Сьогодні в мене на столі той самий пристрій, який випадково засвітився в рутині Хейлі і спровокував косметичну істерію в інтернеті. Все почалось з того, що в одному з відео Хейлі промайнув девайс, навіть не крупним планом. Що, не здивовані? Але для фанатів шкіри Хейлі цього було достатньо. Що це, де купити, скільки коштує і чи зробить він це саме з моєю шкірою. Той девайс, що показала Хейлі, був ейч ар Booster H, а його оновлену версію Booster Pro я покажу вам сьогодні. Це мультитул для обличчя, який обіцяє ліфтинг, тонізацію, глибше проникнення засобів та навіть лед світлотерапію. Але давайте розбиратись, чи вартує він ваших двохсот доларів. Цей девайс я не купила самостійно. Близько року тому назад магазин Style Korea надіслав мені Booster Pro в якості такого подарунку. Я користувалася ним довгий час і я маю що сказати. Medicube – це корейський бренд, який відомий своїми девайсами для домашнього догляду. В лінійці бренду є багато девайсів, але ось цей Booster Pro найбагатофункціональніший. Нове покоління все-таки, да? Це вам не таке о щось. Бустер приходить в простій коробці. В комплекті є, власне, сам девайс, інструкція до використання у мене на корейській мові та ю ес бі сі шнур. Мова пристрою англійська, є додаток і є три кольори – чорний, рожевий та жовтий. Рожевий колір коштує дорожче, ніж чорний. Чому так? Тому що він рожевий. У світі існує податок на рожевий колір, якщо ви не знали. Ось і живіть з цим. На самому корпусі екран та дві кнопки. Перша кнопка Power відповідає за умикання та інтенсивність, і друга кнопка Mode для перемикання режимів. Ззаду у нас є динамік і роз'єм для зарядки. Вмикається пристрій із приємним тілінь. На самому екрані є режим, потужність, рівень заряду та Bluetooth. Пристрій зручний у використанні, має приємну важкість, батарею тримає десь приблизно дванадцять днів при умові активного використання, що я вважаю не є поганим. Додатком я не користуюся, але якщо вам цікаво, він прикольний. І якщо любите все налаштовувати, то вам точно зайде. Через додаток можна віддалено керувати режимами, змінювати колір лед світла, наприклад, встановити постійне червоне, та регулювати звук або вібрацію. Але світло доведеться налаштовувати щоразу. Також можна подивитися, які режими в які дні були використані, встановити собі нагадування, щоб не забувати, тобто такий собі графік використань.
Booster Pro має чотири режими. Кожен режим має свою лед підсвітку плюс п'ять рівнів інтенсивності. І ці рівні інтенсивності необхідно використовувати, виходячи з рівня вашого досвіду. Перший режим – це Booster Mode, має помаранчевий колір. Що він робить? Допомагає косметиці проникати глибше в шкіру. Другий режим – це E M S Mode або мікроструми. Має легенький ліфтинг-ефект, підтягує обличчя, працює зі зморшками навколо очей. Третій режим – це Air Shot Mode, має синій колір, працює з порами та текстурою шкіри. Його єдиного можна використовувати лише на сухе обличчя. І четвертий режим Derma Shot Mode має червоний колір, підтягує м'язи. Тут вже таким, знаєте, током по обличчю, але місцями приємно. І нехай ваше око сіпається лише від таких девайсів. Майже всі режими, окрім Air Shot Mode, мають легку вібрацію. Якщо не подобається, можна вимикати через додаток. Я залишаю, бо вібрація дає такий класний лімфодренажний ефект. Цей диво-девайс, як ви зрозуміли, має також лед освітлення. Давайте розберемося, чи воно працює. Технічно так. Світло та девайс працює без перебоїв. Але чесно, це не лед-маска. Ви рухаєте девайс по обличчю, він не стоїть на місці, світло не затримується достатньо довго. Якщо ви хочете результат саме від лед світла, вам варто придбати лед-маску або лед-панелі. Нічого не знаєте про ці маски? Я вже все зробила. Є відео, можна зайти і подивитись. Не забувайте пити воду. Як правильно та ефективно використовувати цей девайс? Ну, почнемо з бази. Нам необхідно очистити шкіру. Наступний етап – нам необхідний гель-провідник, або якась слизька сироватка, або тканина маска, або будь-який крем, по якому цей девайс буде нібито ковзати. Але повторюся, Air Shot Mode, тобто синенький, це єдиний режим, який можна використовувати і потрібно використовувати лише виключно на сухе обличчя. На кожен режим виділяється рівно п'ять хвилин. Вам не потрібно слідкувати за часом, тому що девайс сам відраховує хвилини. Третій, напевно, найважливіший пункт. Не використовуйте активні інгредієнти по типу кислот чи ретинолу до або після використання даного девайсу. Чому так? Тому що пристрій спонукає інгредієнти проникати глибше в шкіру і таким чином може бути небажане подразнення. Бренд Medicube, звичайно, радить власний гель-провідник для використання. Я його маю, я його протестувала і мені є що сказати. Давайте, напевно, почнемо з плюсів. Цей пристрій класно ковзає по цьому гелю. На цьому, власне, всі плюси закінчились. Мінуси. Він липкий, не всмоктується, ловить пил, волосся та всі ваші гріхи. Я використовую цей гель виключно під цю процедуру, потім змиваю, бо носити його весь день просто нереально.
Як часто можна використовувати цей девайс? Значить так, записуємо. Dermashot, бустер та мікроструми можна використовувати спокійно кожного дня. А ось AirShot, тобто синенький, варто використовувати два-три рази на тиждень. Далі ми розберемо всі режими більш детальніше. Booster Mode по замовчуванню має помаранчеве світло. Що він робить? Цей режим створений для посилення проникнення косметичних інгредієнтів глибше в шкіру. Якщо ви використовуєте сироватку, відновлюючу тканинну маску або звичайний крем, цей режим бустер буквально заганяє всі хороші інгредієнти під шкіру, туди, куди ваші пальці не дістають. Як працює цей режим? Через делікатне тепло та вібрацію він відкриває шкіру, розігріває її та робить більш проникною. Для кого цей режим? Цей режим для тих, хто хоче витискати максимум зі своїх улюблених засобів. Мій особистий лайфхак. Використовуйте цей девайс поверх тканинної маски. Слизько, зручно та ефективно. Наступний режим – це E M C Mode або мікроструми. Він стимулює м'язи обличчя, тонізує, покращує контури та працює із зморшками навколо очей. Також дає невеликий ефект мікроліфтингу. Як працює даний режим? Через електричну стимуляцію активуються м'язові волокна, ви відчуваєте таке легеньке поколювання або пульсацію, іноді сіпання, все як у косметолога. Шкіра стає підтягнутою та нібито живою. Для кого цей режим? Для тих, хто хоче працювати з овалом обличчя, мімічними зморшками або тонусом шкіри. Якщо маєте схильність до набряків або просто втомлене обличчя. Будь-який режим завжди починайте з низького рівня інтенсивності. Стосовно мікрострумів, то вони можуть бути для початку особливо відчутними в зоні очей та на чолі. Третій режим – це AirShot Mode, має синій колір. Що він робить? Це режим для очищення пор, звуження пор, покращення текстури шкіри. Тут працює іонізація та холодна стимуляція, яка підтягує шкіру після очищення. Як працює даний режим?
Ех, блін, так нравиться ковбаска піджарена. Легенько на сковородочці яєчка жарені.
Режим стимулює шкіру без гелю чи сироватки, використовується тільки на сухе обличчя. Підходить для Т-зони, носа, підборіддя, тобто там, де зазвичай є розширені пори. Для кого цей режим? Для жирної або комбінованої шкіри, а також для тих, хто бореться з текстурою, тьмяністю або розширеними порами. Під час використання може з'явитися запах іонізованого повітря, наче після дощу. Це нормальне явище, хвилюватися не потрібно. Також цей режим не рекомендується для тих, хто має чутливу шкіру або Air Shot Mode звучить досить нешкідливо, але насправді це така собі темна конячка. І четвертий останній режим – це Derma Shot Mode, по замовчуванню має червоне світло. Що він робить? Це, на мою думку, найінтенсивніший режим, працює з глибокими шарами шкіри та м'язовою стимуляцією. Підтягує м'язи, покращує тонус і має такий anti-age ефект. Як працює даний режим? Це така собі пульсуюча електростимуляція з відчутними м'язовими скороченнями. Для кого цей режим? Підходить для вікової шкіри або для тих, хто хоче підтримувати чіткий овал обличчя, або просто любить відчувати, що щось реально працює. Так, а тепер давайте поговоримо про переваги та недоліки даного девайсу. Перший плюс – це те, що базові сироватки працюють краще, завдяки тому, що вони глибше проникають в шкіру і, відповідно, результат буде кращим. Ось так. Друге, після використання деяких режимів можна вже побачити помітний результат, наприклад, Air Shot Mode, мікроструми або Derma Shot Mode. Третій плюс. Цей девайс як така невелика заміна косметолога вдома. Неповноцінна, але відчутна. Перший мінус – це, напевно, його ціна. двісті доларів або навіть і вище. Я вважаю, це інвестиція і над такою покупкою необхідно думати. Деякі режими на високій інтенсивності, наприклад, дермашот або мікроструми, можуть е, лупити по шкірі. Для когось це може бути проблемою, тому що ми всі різні, маємо різний е, больовий поріг. Третій мінус такий, що цей девайс не підходить для тих, хто має чутливу шкіру, розацеа або активні висипи. Якщо у вас є сумніви, то, будь ласка, запитайте вашого лікаря-дерматолога. До речі, девайс можна використовувати не лише на обличчі, але і на зоні шиї або ось трапеції. Але важливий момент: використовуйте цей пристрій лише на бокових ділянках шиї, не на зоні щитовидної залози. Це протипоказано. Є ситуації, коли з цим девайсом краще на ви. Не все, що блистить лед, не все, що вібрує, підходить для всіх. Ось на екрані можна побачити список протипоказів. Як ви бачите, він досить великий, можна зробити скріншот або прочитати. І так, фінальний вердикт. Я би рекомендувала цей девайс для тих, хто вже доглядає за шкірою і хоче просто покращити ефект від домашнього догляду. Не очікуйте дива дивного від даного девайсу. Звичайно, хірургічної підтяжки обличчя цей пристрій вам не дасть, але це інструмент, який працює, але працює він лише в комплексі. двісті доларів за цю штуковину – це Інвестиція. Якщо така покупка жодним чином не вплине на ваш бюджет, то так, можна спробувати. Але якщо ви будете збирати кошти на покупку даного девайсу, будете собі відмовляти в найнеобхіднішому, то я вважаю, що здоровий глузд повинен взяти верх. Хочу попросити вас написати коментар для підтримки цього відео. Якщо ви користувались даним девайсом, хочу почути ваш відгук. А щоб не пропускати б'юті розбірки та глибокі огляди, підписуємось.
You say subscribe on a channel.
Can I say subscribe in English?
Yeah. Ukrainian.
I can, but how?
I'm gonna tell you.
Okay.
So you can say ставте лайки.
How?
Ставте лайки.
Ставте лайки.
Ставте лайки.
Yeah.
Say it. Ставте лайки.
Ставте лайки.
Підписуйтесь
Підписуйтесь на канал.
на канал.
Бережіть себе та своїх рідних, скоро побачимось!